Стартом до миру має стати припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі. Далі переговори про тишу у Чорному морі і нарешті повне перемир'я і постійний мир. Про це йдеться в офіційній заяві Білого дому, що підсумовує двогодинну телефонну розмову Дональда Трампа з кремлівським диктатором. Мирні перемовини мають розпочатися негайно і на Близькому Сході. Сам президент США написав у своїй соцмережі, що закінчення війни хоче і Володимир Зеленський.
Ми домовилися про негайне припинення вогню по всіх об'єктах енергетики та інфраструктури, з розумінням того, що ми будемо швидко працювати над повним припиненням вогню і, врешті-решт, над завершенням цієї жахливої війни між Росією та Україною. Цей процес зараз запущений на повну потужність, і ми, сподіваємось, заради людства зробимо цю роботу. Дональд Трамп, президент США.
Припинення вогню в Україні має бути сталим та перевіреним. На цьому, зокрема, наголосив Еммануель Макрон під час спільної прес-конференції із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Далі пряма мова.
Здійснюються перші кроки, але мета залишається незмінною – мати міцне, вимірюване та таке, що можна перевірити припинення вогню, розпочати детальні і всеосяжні мирні переговори, які уможливлять встановлення міцного і тривалого миру і гарантій, що йдуть з ним разом. Це залишається нашою метою. Ми продовжуємо підтримувати Україну і її армію у боротьбі з російською агресією. Еммануель Макрон, президент Франції.
А тим часом Володимир Зеленський провів переговори із Еммануелем Макроном і Олафом Шольцем. Це один із постійних діалогів з партнерами. Про це президент України повідомив під час онлайн-конференції.
Ми розмовляємо кожного дня з партнерами. І ні про що заздалегідь зараз не домовляємось. Я тільки що за 5 хвилин до нашої з вами розмови я говорив з Шольцем і говорив з Макроном, а вони перед своєю прес-конференцією, у них була зустріч, ми проговорили те, що відбувається. Зараз ми закінчимо, я повинен поговорити з фінською стороною. Тобто, і це постійно, постійно відбувається.
Оксана Мельничук з нами на прямому зв'язку. Це політична оглядачка у Парижі. Пані Оксано, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Оксано, от хочеться поговорити якраз в контексті, як це все бачиться із Франції, можливо, з Єлисейського палацу. І ми знаємо про те, що Еммануель Макрон зустрічався не лише з Олафом Шольцем, він також зустрівся із паном Мерцем. Так? І зрозуміло, чому потім конференція була спільна лише з Олафом Шольцем, тому що він поки що чинний канцлер. Але вже відчувається, що президент Франції діє так на випередки, так? Він готує для себе, ну, певні політичні речі, як потім з наступною владою розмовляти в Німеччині, я маю на увазі, стосовно України. Що про це пишуть, говорять?
Ну, ви знаєте, ви так запитали з палацу, <laughs> я не з палацу, <laughs> я не можу вам сказати.
Я хотів красиво запитати просто так.
Да. Ну, нагадаємо, що Європейський Союз був створений Францією, Великобританією і Німеччиною для мира в Європі, да, щоб ніколи не було війни. Тому все, що зараз відбувається в Парижі, це намагання Еммануеля Макрона все ж таки забезпечити установлення цього миру, миру справедливого в першу чергу для України, з абсолютною участю Європи. Без європейської участі ніякі перемовини з Трампом і Путіном не можуть братися просто до уваги. На сьогоднішній день, там, починаючи з минулого тижня, Париж став таким вуликом, до якого з'їжджаються всі небайдужі до України світові лідери. От нещодавно був прем'єр-міністр Канади, Макрон виступав також з великою промовою стосовно цього співробітництва. Тобто в мене є така підозра, що зараз Європа створює новий альянс, який все ж таки замінить собою НАТО. Просто про це не говорять зараз вголос, да, щоб нікого не дратувати. Але у Франції дають абсолютно чітку собі відповідь на те, що відбувається в стосунках між Трампом і Путіним. Тут нікого немає жодних ілюзій стосовно такої собі, ну, не будемо зараз в ефірі лякати людей, да, яка позиція в Трампа, але вона всім очевидна. І тому зараз завдання, яке стоїть перед Європою, старою Європою, цими старими країнами Європи, які задумували цю Європу, цей Євросоюз, для того, щоб убезпечити Європу від війни, вони зараз виробляють, випрацьовують дуже ретельно, кожного дня ці в них зустрічі відбуваються, для того, щоб прописати те, що називається дорожню карту, як має себе зараз поводити Європа. Тому що, ну, знаєте, ні в кого немає жодних ілюзій стосовно тривалості тих домовленостей, які можуть мати між собою любитель гольфа Трамп і карт, так, і брехун всього світу Путін.
Є в політиці певних рішеннях такі собі символізми. Вашингтон, до прикладу, має повернути Парижу статую свободи. Таку думку висловив французький депутат Європарламенту Рафаель Глюксман. За його словами, США більше не захищають цінності, через які Франція подарувала статую майже 140 років тому. Це такий словесний жест.
Про що мова і чи дійсно це може статися? І до кого цей заклик, пані Оксано?
Ну, ви знаєте, це дуже красива історія, звичайно. Да? Я особисто знаю Рафаеля Глюксмана, він це син відомого дуже філософа французького. Рафаель Глюксман – це дуже великий друг України. Це така людина щира, з почуттям гумору. Це неофіційна заява, звичайно.
Угу.
Рафаель виступав перед своїми сторонниками, тому що він очолює, от пам'ятаєте, коли були вибори в парламент французький, то тоді ліві сили, вони всі об'єдналися, і він якраз очолює оцю таку ліву прогресивну силу парламента, цієї політичної сили французької, яка не має нічого спільного, звичайно, з радикальними лівими, яких очолює Меланшон. Рафаель Глюксман – це можливий кандидат на наступні президентські вибори, і були просто величезні партійні збори, на яких він дуже довго спілкувався зі своїми виборцями. Нагадаю, що він є депутатом Європарламенту, і він, виступаючи, в нього завжди дуже красномовні промови, його можна заслуховуватися, він годинами може говорити, і всі з завмиранням серця його слухають. І, звичайно, він завжди дуже, в нього така вишукана мова, і він сказав, що все, що відбувається в Америці, недостойно тієї статуї свободи, і що нам вона тут знадобиться значно більше. Він сказав, нам вже не вистачає цієї маленької копії, яка є в нас. Нам потрібна велика статуя. Ви не відповідаєте тому, для віщо ця статуя була подарована. Америка вже перестала бути центром свободи. Він згадав також вчених, яких зараз скрізь виганяють і звільняють з роботи. І тому він запропонував, що ця статуя свободи зараз по праву має повернутися додому, до Парижу. Тут їй буде краще, сказав він. Але це не є політична якась позиція парламенту французького, да, або якоїсь там офіційна позиція Франції. Ні. Це вислов Рафаеля Глюксмана, да, тобто одного з європейських депутатів Франції.
Пані Оксана, а там же ж було продовження. Венс висловився, ну, достатньо гостро. Він сказав, що якби не Сполучені Штати Америки, то французи б зараз розмовляли німецькою мовою. І це прозвучало, ну, знаєте, так, да. От, щось...
А ви знаєте, що на це, як на це відповіли французи, ну, з притаманним їм почуттям гумору?
Так.
Якщо б не втручання французів, то американці б досі співали «Боже, храни королеву» 4 липня.
Ну так, це такий...
Це такі натяки, тому що, ну, дійсно Франція, вона зіграла свою ключову роль в отриманні Америкою, Сполученими Штатами Америки своєї незалежності від Британської імперії. Якщо б свого часу французький король Людовик XVI, той самий, якому відрубали потім голову, Якщо б він не відправив 40 тисяч французького війська, то ніколи б ті американці б не стали б незалежними Сполученими Штатами Америки, а були б ще досі провінцією Великобританії.
Пані Оксана, дякуємо вам і за емоцію, в тому числі дякуємо.
Спасибі.
Оксана Мельничук, політична оглядачка у Парижі, була з нами зараз на прямому зв'язку.